Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити не про абстрактну політику, а про життя тисяч людей, які вже зараз просто на межі виживання. Йдеться про пенсіонерів, людей з інвалідністю, сиріт, переселенців і про те, як реформа турботи Міністерства соціальної політики може просто знищити систему допомоги для найвразливіших. Виникає перше і таке, знаєте, основне питання. Чи справді це реформа, чи це офіційне зняття просто з себе будь-якої відповідальності як держави? Дуже серйозна сьогодні тема, дуже серйозна, бо все це може реально змінити просто життя тисяч людей. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо цей випуск буде для вас корисним, і дякую всім, хто вже підписаний. Отож, міністерка Жолнович заявила, ми не будемо утримувати соціальні заклади, а будемо закуповувати соціальні послуги на ринку. Що це означає простими словами? Держава припиняє фінансувати притулки, будинки для літніх людей, інтернати, заклади догляду. Натомість вона хоче купувати послуги у приватних компаній. І тільки тим, хто потрапить у категорії кейси, а інші, ну, хай живуть самі як хочуть, якось так. Ідея така. Ринок сам себе відрегулює. Але питання, хто піде в бізнес з догляду і з лежачими? От скажіть мені, хто піде в цей бізнес? Хто буде працювати з дітьми з інвалідністю, якщо це не прибутково? І хто буде платити за ці послуги? Держава, громадяни чи самі постраждалі? Насправді дуже багато запитань, але немає жодної відповіді. Жодної. Лише порожні слова про життєстійкість і волонтерство як базову опцію. Далі, що це означає для простих людей? Пояснюю прямо. Якщо людина старенька, без рідних, будинку для літніх більше не буде. Якщо ти мама дитина з інвалідністю, інтернат не працює, шукай допомогу на ринку. Якщо ти переселенець без якось без засобів для життя, тепер ти не підпадаєш під кейс, тож нічого не отримуєш. І навіть якщо ти в системі, послуги може просто не бути, бо приватникам невигідно туди йти. Люди йдуть, щоб заробити. І приватним компаніям просто невигідна ця соціальна сфера. От і все. Це якщо зовсім простими словами. Знаєте, це якби пожежну охорону замінили на Uber той же, так, таксі. Якщо в тебе горить хата, відкрий додаток, ну, може хтось да й під'їде. Але ж невигідно, розумієте? Тому ніхто не під'їде. Це не реформа, це така відмова від найслабших. І в умовах війни це, ну, якщо чесно, це просто жорстокість. Чому це небезпечно вже зараз? Дивіться, реформа проводиться без якихось пілотних, так, проєктів, без якихось прорахунків, без моделі взагалі як такої. Просто декларація. Ми змінюємо підхід. Все. Але за цією фразою, вибачте, стоять життя сотень тисяч людей, якщо не більше. І ми вже знаємо, як працює такий підхід в реальності. Ми оптимізуємо, це значить, ми закриваємо. Це, знаєте, це мені нагадує, от як із школами, так? Ні, ми ж не будемо закривати школи, ми просто не будемо їх фінансувати. Тут те ж само. Ні, ми якби не закриваємо цю сферу, все супер, все круто, але ми просто не будемо це робити. Це нехай роблять приватні компанії. Отак і зі школами, так? Ми не закриваємо школи, але нехай всі витрати беруть на себе місцеві бюджети, або прості люди нехай все це оплачують, школи, дитсадки там і так далі. Тобто ми бачимо, що коли кажуть, ми оптимізуємо, це значить, ми закриваємо. Послуги будуть доступні, вибачте, тільки на папері. Волонтери допоможуть, ну, ці бідні волонтери вже самі ледь виживають. Якщо цю реформу не зупинити, то вже найближчими роками ми отримуємо хвилю просто бездомних стареньких, я не знаю, дітей без догляду, людей з інвалідністю, які просто залишились самі. І це не перебільшення, розумієте? Це не перебільшення і це не нагнітання. Це реальність, яку нам пропонують під виглядом нового бачення. Так? Нового бачення. Просто, <coughs> ну, просто так нам, знаєте, кажуть, що ось ми міняємо, так? Ми міняємо, ми змінюємо підхід. Ось це просто ми змінюємо підхід. Висновок. Висновок такий.
Соцполітика – це не про папери, це про людей, які не можуть самі. Від того вона і називається соціальна політика. Які не можуть самі і на яких ми всі рівняємо, вибачте, людяність держави. Коли влада відмовляється від слабших, це не реформа, це соціальна така, знаєте, евтаназія. Держава каже, ми вас, ну, якби держава не бачить, розумієте, цих людей. І якщо ми зараз промовчимо, завтра цієї підтримки не буде ні для них, ні для нас. Тому, як ви знаєте, як завжди все відбувається, коли люди не мовчать, починають возмущатись, починають розголос відбувається. Це все знімають. Тому, якщо буде розголос, будь ласка, не треба мовчати, не можна дозволити, щоб це зробили. От і все. Просто поставити питання тим, хто ухвалює рішення. А хто догляне твою бабусю, якщо держава відмовляється від неї? Ну, не треба мовчати, бо мовчання – це згода на викреслення найслабших просто з життя. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.